Я дивилась телевизор. Телевизор погас, а на улице <laughs> смерч пролетел за секунду.
А ви його бачили?
Ну, конечно, он тополя, тополя прям вниз.
І я бачила. У мене на торці вікна, я бачила смерч.
Да,
Оце середній тополь нагнула до самої землі. І зірвала, отут обшивка була на второму етажі, зірвала обшивку і назад кинула.
до самой земли.
А оце було прям як е, показують от в фільмах, що отак от прям.
Да, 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 да.
Да, смерч, да.
Прям оно вот так закрутило.
Таке, і головне діло не везде, тим отой клубком идет і все.
Не знаю, як клубком, я знаю, що тополя лежали отак.
Вот. Да.
Ну да, ну вы знаете, ну, наверное, секунды три.
Ну там я ж у вікно дивилася. У мене на торець вікно.
Потом все, потом все прошло.
Ну от вам багато років. Ви таке ж бачили в житті такі?
Да не, это первый раз такое у нас. <laughs>
Отаке е, страшне, те саме перший раз увидела. Бачила, як грім, молнія, те самий е, дом запалив. Це теж бачила. І там сич криша вербова таке, то давно діло було.
Ну не у нас, не сейчас же, не у нас. Ну да, это ж не сейчас.
Вот. Не ще так я ж і не кажу, що зараз.
Розкажіть, е, що трапилося і яку допомогу може надати міська влада, куди людям може звертатися?
Ну, а як ви знаєте, у нас на цьому районі було, був ряд вибухів. Відповідно, були певні пошкодження будинків, в тому числі покрівель. Частина покрівель, ну, зазнала втрати несучої спос-, несучої здатності. Вони візуально стоять на місці, але вже відповідно там снігові і вітрові навантаження витримати не можуть. Ну і відповідно вчора, коли у нас відбулося стихійне лихо у вигляді поривів вітру з Таким смерчем, або як його правильно назвати, не знаю, але е, ну, відео всі бачили. Відповідно ж, е, отака одна покрівля в повному обсязі, е, ну майже там трішки залишилось, її підняло і закрутило, і відповідно е, бросило на інші будинки. Е, чим пошкодило той шифер і, ну, і ті, ті, ті частини покрівлі, які ще, скажімо так, існували. Сім будинків ми вже обстежили, які будуть підлягати е, частковому або повному ремонту. Ну і з, з урахуванням вже тих будинків, які після прильоту там теж готуються, е, готуються, готуємось до ремонтних робіт. Тобто, ну, будемо вже відновлювати.
Я так зрозуміла, сьогодні видавали плівку, да? Е, Це з нашого матеріального резерву міста.
Так, а, да, з мат, да, з матрезерва була видана плівка, тому що е, зараз, ну, у нас сьогодні, там завтра по прогнозам е, йдуть дощі. Е, плюс е, ми попросили підрядні організації, проєктні організації приїхати обстежити, е, обстежити, скажімо так, масштаби ліквідації, щоб вони е, змогли нам оцінити, скільки потрібно для цього коштів. Вони зараз теж працюють, обстежують. Ну, будемо мати надію, там на понеділок будемо мати попередню вартість відновлення цього. Ну,
Будете звертатися до міської ради, щоб е, профінансували ремонт.
так, будемо, звернемось на, спочатку на комісію ТЕБ Т Н С з цим питанням. Якщо комісія ТЕБ Т Н С прийме рішення щодо відновлення і нададуть кошти, да, будемо замовляти ці роботи і відновлювати.
Очень сильный шум, потом э, сильный ветер. Начала это, э, на кухне у меня там э, картона э, забито, но внизу немножко открыто. Ну как открыто, просто э, закрыто бе- без гвоздей. Стала выдувать эту. У меня двери плохо закрываются после первой, э, э, этот самый, первого случая, когда э, вот это все летело. Окна там, э, стекла, все и в комнате, и на кухне. А сейчас и тогда под, э, эти двери повредились. Стала я закрывать, а меня вот так э, выбивает с этими э, дверями опять. Ну, в общем, держала двери, <laughs> чтоб совсем не вылетели. Ну, конечно, страшно. Вот этот шум, это все очень.
А скільки це тривало?
Ну, я не, не знаю, минут десять, наверное, пятнадцать. Ну, примерно так. Ну, такого вот я сколько живу, чтоб такой э, э, вихрь э, был. Я хотя родилась э, в степи, там бывают вот эти всякие завихрения, но это было что-то. У меня такое впечатление, что это где-то откуда-то специально какое что-то нам прислали.
Как ты думаешь, там на восемь минут будет у нас?